Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро Івано-Франківськ. У нас уже на наших представництвах з'явилися ось такі шифенги. Даний шифенг у нас 4-циліндровий, 40-й міст, грубезний. Так як я говорю, ось моя рука, ось міст. Моделька вже 23-м роком, повнопривідна. Великий плюс цієї моделі, вона вже має два гідроциліндра, які тиснуть примусово вниз. Номер телефону ви бачите на екрані для замовлення. Дзвоніть, пишіть, заїжджайте на тест-драйв. Будемо раді вас бачити. Ну, дякую всім за увагу. Гарного дня!